Ну, дивіться, в цьому році, да, з'явилося декілька нових схем вчинення шахрайських дій відносно наших громадян. Шахраї постійно займаються тим, що вигадують нові схеми, на які можуть попастися довірливі громадяни. Однією з нової схеми, яка з'явилася цього року у шахраїв, є нова схема по заволодінню акаунтами Telegram довірливих громадян. Громадянам буцімто від служби технічної підтримки месенджера Telegram надходять повідомлення про те, що їхній аккаунт може бути невдовзі видалений. Для того, щоб цього не сталося, громадянам пропонується пройти повторну авторизацію, скидується посилання, і після того, як громадянин переходить за вказаним посиланням, він втрачає доступ до свого аккаунту, він переходить до шахраїв, які вже використовують в своїх цілях, там, розсилають повідомлення про термінову позику грошей або інші фішингові посилання, які в подальшому використовуються для того, щоб заволодіти іншими аккаунтами. Служба підтримки і адміністрація месенджера ніколи не звертається до користувачів месенджера з проханням пройти авторизацію яку-небудь, зробити якісь підтверджуючі дії. Цього робити ні в якому разі не потрібно. Взагалі не рекомендується переходити за підозрілими гіперпосиланнями, посиланнями, проходити будь-яку авторизацію або повідомляти коди з повідомлень, де є інформація, що нікому не передавати цей код. Цей код призначений тільки вам, і ви ці цифри чи комбінацію цифр не повинні передавати третім особам, бо це створює загрозу заволодіння вашим аккаунтом, доступом до вашого там мобільного банкінгу, інших сервісів. Якщо ж сталося таке, що вашим аккаунтом заволоділи, його використовують шахраї там для розсилаючи повідомлення про термінову позику грошей, першочергово треба сповістити всіх своїх знайомих про те, що вашим аккаунтом заволоділи шахраї, що з нього здійснюється розсилка. Це можна зробити паралельно там з іншого месенджера, який ви контролюєте, це там чи Viber, чи WhatsApp, чи просто повідомлення в соціальній мережі на своїй сторінці, що так і так, моїм аккаунтом заволоділи шахраї, з нього просять гроші, це не я, це від мого імені виступає шахраї. Після чого треба звертатися до правоохоронних органів, можна звернутися до працівників кіберполіції, які в онлайн режимі проінструктують, допоможуть повернути доступ до телеграм-аккаунту.